I'm here when you need my. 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 I'm here when you need my.
Порушення правил. І ще жовту картку е, дає арбітр за неспортивну поведінку.
Я знаю, не успели поставить.
Дуже швидко собі м'яча повертають підопічні Земану. Є удар непоганий. Ще один удар! Помилка від голкіпера, але ні! Не забиває дивним чином. Не... Величезна перевага. Удар! Який момент щойно а, мав. Поки що його простріл. Атака вже переходить у третю хвилю. Є удар з дальньої відстані і влучає м'яч у когось.
Сильне вкидання і ще одна спроба від Зігасова пробити. Передає на правий фланг Оганесян. Прострілював. Є можливість для удару. один один. Забиває дуже важливий гол для своєї команди. Звіаді Зіадаурі. І рахунок один один. Закидання сильно вперед. Але занадто сильним воно виходить, що боротьба в центрі. Васильєв непогано продовжує удар і м'яч у воротах! Красивий, дуже красивий гол у виконанні Владислава Фоми. І не стримують свою радість гравці обох команд. І ось така дуель у нас одинадцятих номерів виходить. А дубль вже в активі Владислава Фоми. Може йти за хет-триком, є в нього партнер поруч. Фома під удар, рикошет, але все бачить голкіпер. Удар! Як небезпечно! М'яч ледве не... Удар і м'яч у воротах, друзі. Прекрасний, показовий момент з атакою і відзначається голом дуже важливим. Котрим Дмитро Войтенко. То була заграна ця атака. Тягне, шукаючи варіанти. Толкачов подає і тут знову спокійно грає Зіадаурі. Чудова швидкість та техніка, що дозволяє йому як ніж свою техніку є. Тільки кращий удар з дальньої відстані на місці.
Давай навесили ему.
Войтенко. Войтенко з дальньої відстані б'є, знову на місці голкіпер. Але продовжується атака. Ще один дальній удар. Точна передача Фома. Фома віддав, видає на ударну позицію. Як не забиває зараз Василій. Порушення правил. І жовту картку виписує головний арбітр гравцю Земану за те, що збив свого опонента.